Ну, бачу болото. Але, наскільки я знаю, таке повторяється майже кожен рік.
Нестерпний сморід та відходи просто при вході у будинок. У Дніпрі на Севастопольській один жителі буквально плавають у нечистотах. Ще з тиждень тому тут прорвало каналізацію, і з тих пір увесь під'їзд залито стоками, а люди вимушені пересуватись по ось такій імпровізованій цегляній кладці. Цегляну доріжку прокладала Лариса Степанівна. Вона зазвичай і прибирає весь цей бруд та щодня обриває гарячі лінії комунальних служб.
У нас там прогнила труба под лестницей канализационная. Приехали работники, убрали, для того, чтобы легче было прочищать. Дом шестьдесят первого года постройки, шестьдесят один год. Трубы, естественно, внутри уже требуют замены.
За словами жителів, ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році на будинок виділили чимало коштів, аби укріпити фундамент. Саме з того часу і почалися проблеми з каналізаційною трубою. Вона постійно протікає, відходи не лише течуть у під'їзд і на вулицю, а ще й підмивають фундамент дому.
Хтось приїжджав, та вирішити проблему не вдалося. Викачували, але щось не пробили чи щось таке.
Аварийка вечером приезжает, пробивает, но где-то там засор такой, что пробить не могут. Вот оно ночь нормально, потому что никто ничего не пользуется, а после семи часов утра снова.
Але щойно до мерії звернулась наша знімальна група, за декілька годин до проблемного будинку приїхала аварійна бригада обслуговуючої компанії. Там кажуть, на звернення реагують завчасно, але проблема постійно виникає саме через недбалість мешканців.
До цього привели неправильне використання каналізаційної системи. Бо е, кожен раз, коли приїжджає наша служба, кожен раз вона е, достає те, що там не повинно бути. І с- е, гігієна жіноча, і салфетки. Цього категорично не повинно бути.
Комунальники вкотре прочистили каналізацію. Якщо і цього разу це не допоможе, щоб запобігти підтопленню, аварійну ділянку трубопроводу планують замінити на нову. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.